І ось що цікаво, якщо ви займаєтесь інфобізнесом в Америці, то люди вас поважають, люди вам вдячні, тому що ви та людина, завдяки якій вони можуть покращити своє життя. Вони можуть там зекономити свій час, отримати якісь цінні знання, вони можуть швидше отримати результати в певній сфері, вони можуть отримати куди кращі результати з вашою допомогою. І вони вам за це вдячні. У нас же, якщо ти займаєшся інфобізнесом і не просто там ділишся знаннями безкоштовно, а ще й намагаєшся на цьому щось заробити, то дуже багато людей будуть вас критикувати, будуть вас хейтити, будуть вас ображати там інфоциганом. І вони не будуть розбиратися, чи дійсно ви хороший експерт, чи дійсно ви розбираєтеся в своїй темі, чи дійсно ви даєте цінні знання. Вони просто почують: а, інфобізнес, а, все, розвод, лохотрон, розвод, інфоциган і все. І будуть вас ображати, будуть вас критикувати і не будуть розбиратись, чи ви там витрачаєте купу часу на те, щоб чомусь там навчатися, щоб щось там експериментувати, що ви там купуєте якісь курси, що ви там купуєте, вчитесь там у американських якихось експертів. Вони не будуть на це дивитися, вони просто почують інфобізнес і все, і будуть вас критикувати. І це та реальність, з якою ви зіштовхнетесь, якщо будете займатися інфобізнесом. І ви повинні просто бути до цього готові, тому що люди такі, просто зрозумійте це.